Стоп! Лише уявіть, що ви отримали у спадок розкішну віллу на узбережжі. І що ви робите? Здаєте її в оренду сусідові, який відкрито погрожує вас знищити, і дозволяєте йому влаштувати там військовий склад. А потім дивуєтесь, коли він виставляє вас на вулицю. Це не анекдот. Це історія українського Криму з 1991 по 2014 роки. Насправді, анексія в 2014 році – це лише фінальний акт, а сценарій писався десятиліттями. Хто залив Крим совком? Чому кримські татари, єдині справжні патріоти там, були кинуті? І головне, чому ми, українці, дозволили Криму стати найдорожчим заповідником СРСР у світі? А якщо вам набридли солодкі історії і ви готові до жорсткої правди, прямо зараз підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Ваші коментарі з особистими історіями про Крим – це наш кращий доказ того, що ця інформація важлива. Поїхали! Крим, який ми отримали у 1991 році, залишався радянським військовим пенсіонатом. Давайте подивимось на факти. Після звільнення від нацистів і геноцидної депортації в 1944 році цей факт мусить бути перевірений кожним, і це є доконаний злочин. Територія була штучно заселена. А хто ж приїхав? Переважна більшість переселенців – це відставні офіцери Чорноморського флоту, КДБ, НКВС та партійна номенклатура. Їм давали безкоштовні квартири біля моря за вірність системі. Ми ж, українці, дали їм світло, воду, гарну природу, а вони нам постійний головний біль. Ми б мали взяти з них орендну плату за утримання їхніх ідеологічних переконань. Ця так звана еліта, яка там оселилась, вважали себе совєтськими чоловіками і не вважали себе українцями. Вони збудували систему ментальної зверхності. Якщо ти приїжджав туди з Києва, чи, не дай Боже, говорив суржиком, як один наш глядач у дитинстві, ти одразу відчував себе людиною другого сорту. Над тобою глузували, тебе змушували соромитися своєї мови. Це наша перша найбільша помилка. Ми дозволили, щоб наші громадяни на власній землі почувалися меншовартісними і чужими. А як ми самі виводили українську мову зі шкіл? Ми часто говоримо про русифікацію часів СРСР, але факт, що змушує стиснути серце, полягає в іншому. За роки незалежності України кількість шкіл, де навчання велося українською мовою у Криму, різко зменшилась.
На піку українського контролю у 2013 році лише менше 7% кримських школярів навчалися українською мовою. У Сімферополі на 340 тисяч населення існувала лише одна українська школа. Натомість там були школи з навчання турецькою. Тодішні керманичі добровільно передали виховання цілого покоління на півострові під вплив російських наративів і місцевих проросійських чиновників. Вони не боролися за дитячі голови. Вони просто віддали їх. А як в той час реагував Київ? А ніяк. Наша влада з 90-х років жила за принципом «не чіпайте Крим, і ми не чіпатимемо вас». Кучма та його наступники дали місцевій проросійській еліті повну свободу красти, дерибанити землю та заробляти на туристах. А взамін вони вимагали лише одне – формальної лояльності та правильних голосів на виборах. Нагадаю, у 94-му році ми вже мали справжнього сепаратиста-президента Криму Юрія Мєшкова. Київ його придушив. Але що зробив далі? Він залишив автономію, замість того, щоб інтегрувати Крим в унітарну державу. Ми створили державу в державі, керовану місцевими олігархами та бандитами. А потім прийшов 2010 рік і Харківські угоди Януковича. Тодішній президент Янукович та його братва продовжили оренду Чорноморського флоту Росії до 2042 року. Це, друзі, якби ви заплатили злодію, щоб він не тільки жив у вашій віллі, але й мав право постійно погрожувати вам і вашій родині. Флот був не просто кораблями, це був штаб російської розвідки, який безперешкодно фінансував усі проросійські організації в Криму, про що офіційний Київ чудово знав. Вони дали ворогу безкоштовний проїзний на наш суверенітет. А пам'ятаєте, як ми обурюємось, коли росіян кудись пускають без візи? А знаєте, як Росія користувалася нашим гостинним ставленням в Криму? Протягом усіх 23 років базування Чорноморського флоту екіпажі російських кораблів, що прибували до Севастополя, фактично не проходили повноцінний прикордонний та митний контроль. Завдяки двостороннім угодам ці люди, а це тисячі військових, серед яких була розвідка та агенти ФСБ, могли висаджуватися на берег без суворих перевірок та завозити, що їм заманеться, а також вільно пересуватися Кримом.
Тодішня влада фактично дала російським військовим повну свободу пересування нашим тилом, а потім дивувались, звідки ж в 2014 році так швидко з'явились добре навчені люди у формі, без розпізнавальних знаків. Вони там жили роками, користуючись нашою довірою, або, точніше, безвідповідальністю. У цей же час єдина група, яка справді любила Крим і хотіла бачити його українським, була покинута. Кримські татари поверталися з депортації. Вони не мали нічого, крім наметів і бажання жити на своїй землі. Місцева проросійська влада не давала їм землі. То що ж робили татари? Вони були змушені займати пустирі, так звані самозахоплення. Це було їхнє право на життя. А що ж чиновники? Вони використовували ці самобуди, щоб налаштувати проти татар російськомовне населення, створюючи міф про так званий татарський екстремізм. Українська влада, на жаль, боялась татар, боялася їхньої організованості, а саме меджлісу, та їхньої пасіонарності, тобто бажання повернути свої власні права на свою ж землю, відродити власну культуру та політичні структури. Ми мали б їх підтримати, зробити своєю опорою. А натомість ми дозволили місцевим сепаратистам їх цькувати. Ми ігнорували єдиних справжніх патріотів, які ще до 2014 року казали: «Росія – це небезпека». Цей факт показує, як Україна ставилася до своїх союзників. У 2000-х роках кримські татари довго вимагали дозволу і фінансування для будівництва соборної мечеті у Сімферополі, як символу відновлення їхньої національної та релігійної справедливості. Будівництво мечеті роками блокувалося і затягувалося під різними приводами – місцевою проросійською владою та нестачею грошей. А тепер момент істини. За той же час, що Україна не могла добудувати мечеть, російський Чорноморський флот безперешкодно модернізував свої казарми, причали та інфраструктуру за гроші Москви, користуючись нашою землею. Тодішні влади дозволили ворогові процвітати, а свого найвірогіднішого союзника залишили наодинці з проблемами. Це є найкращою ілюстрацією нашої політичної сліпоти та нехтуванням національних інтересів у Криму.
Так чому ж Крим не став економічним дивом, як сусідня Туреччина? Чому він був заповідником СРСР? А це дотаційність. Крим був дотаційним регіоном. Він не годував Україну, як про це кричала російська пропаганда, а навпаки, Київ щорічно фінансував інфраструктуру, воду, енергетику та пенсії. Але гроші зникали в чорній дірі корупції. Причиною провалу була це місцева влада, яка не була зацікавлена у прозорому бізнесі та інвестиціях. Їм було вигідно мати схеми та кримінальні банди. Згадайте Башмаки і Сейлем. Та приховувати доходи від оренди. І Київ це терпів. Крим критично залежить від Північно-Кримського каналу для забезпечення водою. Це до 85% потреб. Протягом усіх цих років Україна постачала цю воду за символічну плату або за прямими дотаційними схемами. Те ж саме стосувалося і електроенергії. Ми постачали ресурси в Крим за тарифами, які були значно нижчими за ринкові. А що ж це означає на практиці? Росія, плануючи анексію, знала, що базові потреби півострова вже покриваються українським бюджетом. Наш цинізм чи наша економічна сліпота дозволили зекономити Росії мільярди доларів на окупації. Подумайте, якби у Криму була справжня економіка, сильні українські медіа, сучасна інфраструктура, а не іржаві радянські здравниці, чи не багато б кримчан побігли під російські прапори? Вони б бачили різницю між корупційним радянським застоєм і процвітаючою Україною. Ми не дали їм такої альтернативи. У 2014 році Росія лише натиснула на спусковий гачок, який тодішні влади заряджали 23 роки своєю бездіяльністю, корупцією та байдужістю. Ця втрата – це не лише про територію, це символ нашої хвороби, нездатність розбудувати сильну, справедливу державу. А що б могло б бути? Давайте лише уявімо, що Україна з 91-го року обрала б ідею вільного суспільства та обмеженої держави. Влада закону, рівність, свобода та відповідальність, де є сильна правова держава. Якби місцеві банди і корупціонери знали, що закон невідворотний, то жодні проросійські політики не змогли б там закріпитись. Де є громадське суспільство, і кримські татари були б повноцінними партнерами, а не прохачами. Їхній голос був би пріоритетом. Де є економічна свобода, а це зменшення податків, залучення світового бізнесу та прозора приватизація. Крим би процвітав, і російський турист мріяв би потрапити в українську Ялту, а не навпаки.
То що ж робити зараз? Наша головна місія сьогодні – це не тільки деокупація територій, а й деокупація свідомості. Крок перший. Перевіряйте інформацію та вимагайте від влади прозорості. Крок другий. Підтримайте політику, яка спрямована на реальне верховенство права і зменшення влади корумпованої номенклатури. Наша справжня сила у відході від радянської моделі, яка дозволила Криму стати таким, яким він став. Ця інформація є незручною, і тому її приховували або замовчували роками. Нам потрібно, щоб про системні помилки, які призвели до втрати Криму, дізналася вся Україна. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, ви вже не є пасивним глядачем. Лайкніть це відео, так його побачить більше людей, та напишіть у коментарях свій біль чи свою думку про зраду в 90-х. А також розповсюдьте це відео серед друзів. Ми не можемо дозволити, щоб такі помилки повторювались. І найголовніше, якщо ви вважаєте нашу роботу важливою, підтримайте нас. Ваша підтримка дозволить нам робити наступні відео та ще більш глибокі розслідування. Дякую вам, що дивитесь правді у вічі. І до зустрічі!